Утеплюємо перекриття і перехресне утеплення. А тут були опілки, і холодно людині продувається. Монтуємо спочатку паробар'єр, розкладаємо таким чином. Розкатали плівочку, поклали рулончик. Поки що сто п'ятдесят міліметрів, далі буде перехресне на сто міліметрів. два сантиметри ширше, ніж проліт між балочками. Відрізаємо, складаємо. Головне отакий стик робити, не затискати. І слідкуємо за тим, щоб цей шов щільно затискався. Вечірком відосик запилю, як робимо утеплення, потім перехресно зробив. Імпровізований паробар'єр, ну це більше, щоб не сипалось вата людям, тому що знизу чисте оздоблення. Потім, коли ріжеться вата, тут він розрізається і дерево зможе випустити пари і наверх, і вниз. Бо зверху буде ще один слой вати перехресний, і буде вітробар'єр. Маємо слайд перехресного утеплення, крок п'ятдесят дев'ять. Чому п'ятдесят дев'ять? Тому що рулони вати мають метр двадцять, рубаєш його пополам, виходить дві полоси по шістдесят, а тут п'ятдесят дев'ять. І воно затискається хорошенько. Рулончик. Шукаємо. Шукаємо шістдесят центр. Татанч. Показую уривочками. Розрізали рулончик, вечором побачите, як, що, куди. І зараз валим перехресне татан, що покажемо, чим закінчимо. Лайки ставимо отако. І устилаємо поверх супердифузійну мембрану. Вона може бути вітрозахист. Пішла мембраночка. Розстелять мембраночку. Розкатуємо мембраночку. Це перехресне утеплення. Тут йдуть балки. Ще слой. Під низом балочки отак. І потім досочки прям на ту мембрану заб'ємо назад оці дощечки, що тут були. О, у нас буде сто п'ятдесят міліметрів тут утеплення і перехресного сто, і то двісті п'ятдесят. І купа лайків по-любому. Ну, забиваємо назад дошками. От і зробили перехресне утеплення. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.